Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, як можете бачити, пофарбував я кабіну в чорний колір. Ну, тут не зовсім чорний, чуть-чуть я сірого його додав, там у мене краска оставалася. Дуже не старав, дуже не додавав, чого, побоявся вдруг щось підкрашувати, тоді будуть проблеми. Так буквально чуть-чуть, не знаю, може, воно і дуже незаметно, ну хай буде. Поставляв я резинки, все поставало. Ось та проблемна рамка, в принципі, як бачите, воно перекрило. Так що, в принципі, хай воно так і буде. Поставив ось кронштейни нові, бо в мене не було їх. Сюди вже такі світодіодні рамки поставив. Ну, звісно, треба щось помощніше, ну те, що в мене було по факту, те й поставив. Задня резинка ще заводська. Я її не трогав, тобто залишив по заводу. Раз вона стільки років вистояла, хай стоїть іще. Смисл її портить. Кабіну зробив білою, ну теж ж опять трохи сірої додав, притемнив, тому що дуже біла, воно теж в очі кидається. Ну, якби так вона така трошки вже вон оброблена. Дощ ішов. Так, що ще показати вам спереду, значить, поставив ось все по заводу з ЮМЗ цих 80 там, то що називається. Купив отакі кронштейни. Кріплені все по заводу. Вони кріпляться ось на заводські місця оці. Не знаю, може, це з-під низу ми треба викидати. Ну, я оставив наверх, закинув. Фонарики побрав теж по металу. Хлопці ось брав з фабрика запчастин. Дякую вам, молодці. І адекватні ціни, і бистра доставка. Тобі ж сюди поставлю фішки і буде підключатися в косу. Ось вже проводочку всю розкинув. Це так воно виглядає. В принципі, все по заводу. Якось нема ніякого колхоза, мені більш так подобається. Передня теж резинка рідна. Єдине, тут уплотнитель трошки порепаний. Ну, хай він тут стоїть, воно тут також стояло, хай воно стоїть. Тобто отак воно виглядає. І фонарики мені нравляться по заводу. Во-первых, воно буде сочетатися, бо думав зразу МТЗовські, здоровиці. Сюди щось ліпить. Тоді, в принципі, хлопці побачив на сайті ось такі кріплення, вони там щось взагалі копійки стоять, недорогі.
І воно, розумієте, все по заводу, не треба нічого придумувати. Мені більш такий варіант подобається. Тому що вже ззаді раз стоять отакого формату ззаді, то хай і спереду буде теж стоять так. Воно і акуратно, і козирьками. Тобто, як бачите, воно так зроблено непогано, мені подобається. Тим більше це заводське рішення, як не як. Це так воно виглядає. Нові резиночки, тобто ограничителі. Тут ручка стара, замок старенький. Нічого тут не міняв, що треба резинки якісь уплотнительні покупляти. А з тої сторони, виходить, купив новий замок. Дві ручки і замок уже по цієї ну, пользується більш частіше. То, естественно, купив я новий замочок. І щоб ви розуміли, навіть заморочився, купив його із ключиками. Щоб кабіна все ж таки замикалася, тому що це теж вважаю, що потрібна функція. Тут у нас зараз жду обшивку, кидаю проводку і закриваю потолок. Тут у нас поставив, значить, нові ці задвижечки, поробив ось, ну, яку поставив. Тут у нас виходить, все працює. По кабіні той, хто дивився, знає, що цю частину я міняв. Як бачите, нічого нема, все як нове. Я цю штучку прикрутив, треба її віддільно буде покрасити. Робив я з профіля з труби, покажу вам. Ось, як бачите, як воно витрухло. Ось дивіться, що. Значить, я по краях, хоча яка товщина, да? Хоча я по краях обрізав і це так я її ось замінив з двох кусків. Бачите, таке страшне. Був у мене ось такий уголок, теж такий самий товстенький. Врізав, вставив і, в принципі, ось все. Що хорошо придивитися, видно слід від стика, тому що суцільний не можна, бо тут же ж воно такі штирі, воно надівається сюди і надівається сюди. Бо оця різьба стоїть там в оцій заготовці, будемо так називати її. Отак. В принципі, що ще тут показати? Такого цікавого нема. Тут теж ззаді все поскручував. Дві заводських цих. Поставив заводські амортизатори. Оці фіксатори не ставив, не знаю, мені щось, я вважаю, що вони не нужні. Тобто, ось, як бачите, дивіться, відкривається, все тримає висоту.
Тобто все працює. Так що сталося, в принципі, по кругу уплотнитель якийсь підібрати. Хочу десь такий, щоб 3, 2 чи 3 сантиметра. Як у дверний самоклейки, звісно, було б саме краще, а там вже що знайдемо. Ну, а так, тут більше особо нічого показувати. В принципі, ось всередині, як бачите, ці наші фонарики. Оце єдине тепер ще думаю, є в мене два фонарі. Зараз я вам покажу, так мо підскажете. Значить, дивіться, є ось такі два фонарі в мене. Ще тоді купляв на трактор, тоді не пригодились. І от тепер думаю, де їх ставити. Чи поставити отут десь зверху, так. Ну, то есть на кабіну. Чи можна, в принципі, і отут поставити. От, підскажіть, як краще буде виглядати. Ну, отак. На цьому поки що все. Жду від вас коментарів. Не забувайте підписуйтесь на канал, такий палець вверх і до нових зустрічей.